Всім привіт, друзі, з вами Vanya Kozak. Ну що, починаємо новорічне відео ось тут, а в качалки. Погнали! Ну що, погнали, сьогодні жмемо рекорди наші на біцепс, жим лежачи, погнали. Нас тут сорок кілограм, ну погнали. На чотири повторення поки що, потім підемо вже там, скільки максималка, побачимо. Все.
Дід Мороз робить п'ятдесят кілограм на два повторення.
Давай. Раз. Два. Ага. Ну що, тепер шістдесят кілограм.
Дід Мороза не буде, його прижало штангою.
Тепер Стас шістдесят кілограм, погнали. Еп, хорошо. Ось. шістдесят п'ять кілограм. Погнали.
Сука, шістдесят п'ять кілограм.
Да. Дід Мороз пішов, за я буду замість Діда Мороза. Погнали.
Все?
Да. Погнали шістдесят п'ять. Стас. Дід Мороз повернувся, погнали. сімдесят кілограм на штангі. Ух. Ну що, друзі, сімдесят п'ять я пожав. Стас вже підготовився до вісімдесяти кілограм. Погнали.
восемьдесят пять нового. Раз, два, три, поехали.
Essa tá quente, a parada mais pra frente, vem, vem, não tá, entende, segura, mas tá.
сорок сім кілограм я не пожав, Стас пробує. Давай. Хорошо.
Quando ela dança, todo mundo fica, fica, fica. Quando.